Дим, дай Боже кавалієрка, слава Україні! Героям слава! Пацани, ви того до мене приїхали вишні рвати. Ну та ти мудра людина, не кличе хлопів, рвати вишні після душу. Коли <рес> тут можна ще добре сув дерева? То я старий мої ластик по камікадзі. По опиті, пацани? на опиті. а ви стали в обіджу один стоїть на драбентівок, ви ще пупчену ту Другий ззаду ще бамбук кури, а третій пише. Кавалірка, дивіться, як ми рвемо тут, у нас вишні включилися трошки для вас. Бо в мене є ще вишні, позив до Лілька, щоб він мені поміг зірвати, бо я буду сам дуже довго рвав. То будуть якісь компоти, певно. Хоч настоянки зробить, засвітів компоту. У mm нас -hmm. три людині живе в хаті, бо компоту треба соклоїків. <реш> ще я в себе не вірив, вже по людях хожу рвати. Я ти заплачу? Та мені треба твої гроші. Андрюха, груба пульська, дойку на страку Бо Він, він мовчить, йому не можна говорити, бо його запугали. <реш> Казали, хоч слово скарги, ми ти з божку та я знаю хто якийсь. Он Так. Да? я не буду говорити, бо ще мене де хапану знають. Але їх перш заміж німо. Хоч прикол, Лілько? Що? Дивись, які там ладні виші. Лілько. Шо ти, і що ти думаєш? Маленька то це вернуєм чи ні? То, та як ми стоїть робити, то, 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 то ми каталог, і то їдно не скінчимо. От свій батя Лєнінку за, за, за таке дерево за годину збирав. Бі. А Лєнін валив, бо він йшов сам без помічників, щоб йому не мішали. Він на вишню заліз пів години, години вишні нема. ма. Я, я вже все на базарі продавав. Касу за рублі, А ви що, охалоді? Не, не нарвати, щоб компоту накрутити. Ластівки, ластівки, ластівки. Черешня, черешня, черешня. Спів співмічі займає. <кху> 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 Фані, фані, вийшли Пані? Дивіться, каваліручка, зібрамо ціле відро. Там що жінка допомагає з боку збирати Їй, а ти ненька на тим На слоніку приїхав? На слоніку приїхав. Ну? Це тепер бласни. Як думає? Та я ж пів, вже А пів на і І не їхав, бо там гайці їздять. А я через поле на опустець довалив. Чи що, пив? Там чи що, просто так си взяв ти ж робочі десь. А що гівне то рачку дістав, мусі 100 грам випити солю закусити, рівнем прийшло. Прийшло? А ага, як? Так. Ще вечором треба повторити? І вишні ладні кавалярочка. А ну то молодж, проголосуйте. Чи ви вже назбирали вишні чи ні? На закрутки всякі, на продаж на то все, ні? На закрутки на які настоянки. Як ти мармуляду. Ну. Дивіться, молодж, то я з Лількою вже на самим чубку. Та то йо, йо, давай, бо я вже є Ти ще не боїш? А я я висотник. Ти <рес> висотник? Ти ціка там висота, молодь? Якби якби в пол, то би вже зразу. Зразу ж мур? Зразу штири дошки прибіли, в річку кинули. <рес> Може, спливуть. Хто би там до тебе йшов на той похорону, ні? Та що ти, ну? Та довели, України прийшло. ну є. <рес> я знаю, що ви б навіть без візу скупу не пустили за мене. <рес> ну, такі колеги, ти я зараз звертаю і їду додому. Та не ми б плакали, точно. Так, так. Нет. Він не кухає, він би плакає. Ти не чув назад і на мене в око кинув. Так? Так. Чоловік Вже не хоче, а хоче діда, жиби дід ему моцо під'їздив. І знаєш, що старий воїн, як запердоли. Старий воїн то й добрий воїн. То при я йому би довго, то він би. Головне, щоб з струсами біршлина до тебе. Ня-ні, я йому казав, якщо хочеш, то ти вояти скажу, коли будеш включити день воду. було знаєш. Ти Пішли, змушку вечір би ти зробив. Та й тоді на вечір може. Робота йде повним ходом, пацани. Кавалєрка, дивіться, ціле відро, ціле відерко. Але будуть закрутки файні, не, Вільку? Було Будь... ще високе Ні, воно теж треба буде щось зробити. Ти вмієш то, не? Зробити якусь галеретку, щоб була п'яна віршня. Вмієш то зробити чи ні? Та, я вмію. А жінка? Жінка вміє щось. Точно? Напевно. Чекай, чекай, ч зараз... То з тобою гора, а він усі диви, чи я, я часу до нього не підходжу. Тові купалю, як дай ми по христів, ну пара, та сі, та сі, та сі, та давай. Та ні, та на її не кидати, не кидай на. <ріст> ще трохи молоддя, ще трохи вже одна буде зірвана. І буде квітка ж, купу треба рвати. Та ти хоч не ні, ти вписати? Ну всі зразу, бо я тебе потім не злаплю. Я тебе потім я лільку повидів, що ти маєш господарку, то я ситуала помало починаю заводити теж, Шо? маю пару качок. Що? <laughs> та цим треба було гості купити, качки воно купити, знаєш, що качки було робити. Гості що, не? Дурню, я раз купив качки, більше не хочу. Не? А що, то вони завжди хочуть води, хочуть та таляти. А подвір'я що? Молодежа, ви маєте качки? Ну то проголосуйте, будь ласка, мені скажіть. Ви писали бройлери і вкус. Ні, і, і качок йому треба, ще йде, господар що, ти ще й за тим дівиш? Ну, я ще все бройлери куплю. Бройлери, ти ще й за тим дівиш? Ще на їсти, ти не А почистити від гімен, будеш жити, щоб гімна сьогодні. Две сик, а ты си ближі підсудні. А ну давай. Я знаю як. Що там? Та не кидайся. Ти мене тримаєш ні? не? маю. Во кавалерка дали саме відповідальні мені заряд тримати. Бо я на самій вищій точці. Ти не лист далі. Добре. Ти вона глава тримай. Скинь станись і встрай! Ти там рот закрий. Кавалерка, тепер мемчики підуть по тіктоці, ні? З його попкою в какульках. Ой, так коли. ще треба, так обістрати. Ну та чекай, повидів слоніка їде, я сам би все чудно обістрав. Ну та ти чудя, а в нього то я за ним замість не перший раз такий каша. <реш> він <cui> любить випускати. <реш> було, було, ну, не... Що зробиш, він ще малий. Та ще малий, що ще боїть, знаєш, то срака не тримає. Він no. ще ще просто не, не, не всирав в рукам. <реш> Десь і певно всирав. Молодь, прийшли на нову вишню, дивіться, скільки вишень. Eu quero ser nudo.